Друзі, ну що, у нас проводиться благодійний турнір по хижій ловлі. Учасників є дуже багато, максимальна кількість, можливо, рекордна кількість – це 50 учасників. На таких змаганнях я ніколи не був, не бачив, як такі дійства проходять. Тому давайте разом з вами зазирнемо у їхній світ. Думаю, всі знають Назара Боженка. Які враження і очікування від турніру?
Я не тренувався, ще не був на цьому озері, тому от я не знаю, що нас чекає насправді. Але очікування, що ми половимо щуку, тим більше я бачив, позавчора був запуск. Це 300 кілограм гарної риби, а по кількості хвостів це приблизно скільки?
Так. Ну, це десь плюс-мінус там 200 штук, бо це велика наважка була останнього запуску. І перед тим багато хвостів був запуск там тонна. Та, ну, трошки, звичайно, виловили її, але я думаю, близько там 900 кілограмів в водоймі точно є, не рахуючи своєї якби щуки, яка є.
Угу. Ну, очікування, що зі старту ми зловимо таких щук, <laughs> а потім переключимося.
Так. Ну і судака підловлюють останнім часом, що дуже дивно було, бо я не вірив до останнього, що судак тут є, але все ж таки ловили вже там порядку, може більше 5 штук, напевно, і вже такі навіть маленькі свої попадаються.
Ага. Угу. Угу.
Типу, середовище йому тут подобається. Тому вам бажаю ні хвоста, ні луски, і як завжди перемоги.
Дякую. Дякую.
На жеребкування учасник тягне листочок, у якому вказано три цифри. Тобто це номера, за якими він буде стартувати у кожному турі. Надалі суддя послідовно називає цифри, і відповідний учасник біжить у свою зону і займає місце. Але перед стартом ніхто не закидається.
Коротше, друзі, всі розходяться якось по нумерації.
А з нашого боку найцікавіше було спостерігати за спорядженнями спінінгістів. Так як ми більше в карповій ловлі, для нас це було ціле відкриття, наскільки це, оказується, може бути все в одному місці, комфортно і злагоджено. І просто підбираєш потрібну тобі насадку.
Зараз 2 кілограма 40 грам.
За правилами турніру, суддя викликається, коли в учасника є вже 3 хвоста у садку. Але так як було доволі багато учасників, а суддя один, ми ходили по колу водойми і допомагали йому.
Де ти тут побачиш?
Тобто важили, в кого є одна риба, в кого дві, а в кого три.
Якась сама перспективна точка, чи що? Будемо Толік знати, куди ходити на рибалку. 2,020 мінус 660 грам.
Кіло 360.
Кіло 300. 650 грам.
Все одно така велика? 2700.
То.
А, ти дві одразу зважив. 2770.
800.
Усі три тури відбувалися 1 годину 20 хвилин, а поміж ними давалося 15 хвилин перерви, щоб посмакувати смаколиків та випити гарячого чаю.
Кілограм 690 мінус 660 грам. Кіло.
Кіло 600.
А також серед щук та окунів попадалися також і трофейні гарні судаки у кількості 3 штук.
Добре. Ромазін Євген. Угу. Кіло 420.
І всрані гачки гюрза не загнулися, то було би.
Давай, вуйку, легень.
До татові в садок. Де тато? Тато там кидає, так?
2 520.
Фух, клас.
Я на силу туди не йшло взагалі не. Ой.
Іра, Барандій Олексій, 2770.
Тримайте сертифікат на безкоштовну рибалку. Дякую. Ходіть ще до фотки. Так.
930 грам, Столяр Богдан.
А як би не забагрив, було б перше.
Так, друге місце, сума балів 17, вага зловленої риби 8 кг 95 грам, Свердл Тарас.
100%.
І перше місце, сума балів 16, вага риби 8 кг 340 грам, Семенов Олександр.
Усім дякуємо за участь. Слава Україні!
На кінець хочемо подякувати Назару Біличу, організатору класного турніру, який відбувся. Як ви бачили, багато було риболовів, все ж таки багато було спійманої рибки, а це саме було 128 кілограм загальної ваги. Тобто було багато клювань, люди собі залишилися після, як то кажуть, змагань ще доловлювати рибу, бо було інтересно, рибка ловилася і багато хто отримав, як то кажуть, своїх емоцій та, відповідно, виграв якісь перші, другі та треті місця. Ну що, ми провели зариблення трофейними судаками та, як ви бачили, трофейними окунями. Гарні окуні, такі від 300 грам до 800 до 900 грам. Також найбільший судак був 3,5 кілограма. Уся вага рибки було близько 80 кілограм. Так, це мало, але це краще, ніж нічого. Що було, як завжди, нам привозять, швиденько зариблюємо і отак помаленьку будемо набирати, набирати вагу гарної, цікавої для вас риби. Саме судаком і також немаловажливо трофейним окунем. Ми, як завжди, працюємо, будемо старатися для вас, а вам, як завжди, гарно половити трофейних і класних хижаків.